Дід приїхав із Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не минає жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, то що збоку смужка. Да какой же это кухлик, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв та насупив брови. На Вкраїні живете та не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика та не має мови.